Доброго дня, шановні колеги. На комісію прибуло 3 члени комісії з 5. Кворум у нас є. Можемо розпочати комісію. Хто за те, щоб розпочати комісію? За, проти, утрималось одноголосно. Дякую. Перше питання. Про прийняття майна до комунальної власності та передачі на баланс. Доповідає Романенко Леся Миколаївна. Будь ласка.
Включіть, будь ласка, мікрофончик, не чуть.
Місць у сфері життєзабезпечення передається модульна котельня вартістю 11 мільйонів 868 тисяч 770 гривень 59 копійок, а також послуги ті, що стосуються її встановлення. Послуги перераховані, тут їх дуже багато, і прокладка трубопроводів, і електротехнічні роботи, і авторський нагляд. Це 14-й пункт додається. І все. Передається нам безкоштовно від GIZ, Німецьке товариство міжнародного співробітництва.
Все, що нам, це чудово. Головне, щоб од нас не забирали.
Да.
Є питання, шановні колеги? Немає. Ставлю на голосування. За, проти, утрималися одноголосно. Дякую. Наступне питання. Про передачу майна <clears throat> на праві узуфрукту комунального майна опорного закладу освіти Миргородського ліцею імені Івана Андрійовича Зубковського Миргородської міської ради Полтавської області. Доповідає Колобельник Тетяна Миколаївна, будь ласка.
Згідно даного проекту рішення, перше, припинити Біликівській гімназії Миргородської міської ради Полтавської області право оперативного управління на нежитлову будівлю, розташовану за адресою Полтавська область, Миргородський район, село Білики, вулиця Центральна, будинок 26, оскільки Господарський кодекс втратив чинність і такого терміну, як право оперативного управління, на сьогодні вже немає. Далі. Передати безоплатно опорному закладу освіти Миргородський ліцей імені Івана Андрійовича Зубковського на праві узуфрукту комунального майна нежитлову будівлю, розташовану за адресою Полтавська область, Миргородський район, село Білики, вулиця Центральна, будинок 26.
Кабінет.
Установити узуфрукт комунального майна на майно, зазначеного в пункті першому рішення безстроково. Визначити цільове призначення для майна, вказаного в пункті 1 рішення, для використання узуфруктарієм у власній діяльності згідно видів діяльності, передбачених структурою статутом опорного закладу освіти Миргородського ліцею імені Івана Андрійовича Зубковського. Тобто, якщо простими словами, замість поняття право оперативного управління у нас з'являється на праві узуфрукту, Те ж саме речове право на чуже майно, яке дозволяє користуватися, але без права продажу, дарування. Дане рішення дозволить ліцею Зубковського всі дії зробити для того, щоб Біликівська гімназія мала те саме електропостачання, електроживлення, газопостачання і так далі для роботи закладу.
До відома нам.
Це питання до відома було.
Бо вас же ж немає на цій комісії, воно ж на...
Немає. А чого я оце розказую? Хай це буде до відома.
Не знаю, я думала, ви щось чи пропустили, чи що.
То, що мене оголосили. <laughs> Я готова як піонер.
Ну, а мені дали це питання.
Але це, почекайте, це питання не в розпорядженні.
До відома.
В розпорядженні.
Не в розпорядженні. Не в розпорядженні, але зараз воно вже в розпорядженні. Нове розпорядження.
Зараз уже в розпорядженні. Значить, до відома.
Просто на дві інші комісії покладено, не на
Да, я
Не на
бюджет.
хорошо, ну, в
бюджет.
Ну, хай буде
общем, все.
Ну, ми прийняли до відома теж.
до відома.
Розказала, узнали новий
Так.
Нам теж цікаво було послухати.
термін. Новий термін, да, є, да.
Да, особливо новий термін.
Да.
Так, шановні колеги, більше питань немає. Якщо немає питань зауважень, прошу проголосувати про закриття комісії. Хто за, проти, утримались одноголосно всім. Дякую.